Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу таунхаус у місті Ужгород. Мікрорайон Садовий, загальна площа сто двадцять шість і чотири квадратних метри, два поверхи, чотири спальні, три санвузли, простора кухня-студія та тераса. Як ви бачите, також є передній двір, повністю зроблено паркан, є ворота та, як ви бачите, зроблено покриття. Стоїть плитка. І так, запрошую до таунхаусу. Тут передпокій. Він має загальну площу майже дев'ять квадратних метрів. Праворуч відразу гардеробна. Невелика, але вона є. два і один квадратних метри займає, є радіатор і також вікно. З важливих аспектів, тут все підготовлено до чистових робіт, тобто, як ви бачите, пошпакльовано стіни, також розведено електрику, сантехніку, встановлено котел, встановлено радіатори, тобто максимум робіт тут зроблено. Перша кімната, тут всього чотири, одна на першому поверсі і три на другому поверсі. Ця кімната має дев'ять і два квадратних метри і вид у двір. Покажу зараз вам вид. Ось так. Також, як ви бачите, при віконній зоні розміщено радіатор на всю довжину вікна. І кімната має правильну форму. Перекриття з залізобетону, як ви бачите. Тут іде вихід на другий поверх. Ідемо далі. Ліворуч санвузол. Він має майже п'ять квадратних метрів, точніше чотири і сім. Тут розведено каналізацію і водопостачання, холодна гаряча вода. Тобто точки тут розведено. Також стоїть, як ви бачите, сушка для рушників. Йдемо далі. Маємо з вами технічне приміщення, в якому розміщується котел. А як ви бачите, колектор на теплу підлогу і електрощиток. Тут півтора квадратних метри. Це приміщення розміщується під сходами. Йдемо далі. Кухня-студія досить простора і має вихід на терасу, плюс панорамні вікна. Тут тридцять два квадратних метри. Дивіться, який гарний периметр. І як це все гарно виглядає. Також, як ви бачите, радіатор змонтовано. Тут вже розведено всю електрику і сантехніку під робочу зону. Робоча зона у вас може бути Г-подібної форми, як ви бачите. Ще раз пройдусь, покажу. І зараз з вами переглянемо терасу та внутрішній дворик. Маємо терасу з вами майже чотирнадцять квадратних метрів. Ось, будь ласка.
І внутрішній двір, де ви зможете зробити собі барбекю-зону, поставити на літо а, басейн і так далі. Ось так виглядає таунхаус із внутрішньої сторони двора. Два балкони на, на обидві сторони, тобто з усіх кімнат маєте вихід на балкон. Йдемо далі. З вами перший поверх ми переглянули. Зараз будемо переглядати другий поверх. До речі, поки підіймаємось, розкажу, що даний таунхаус можна придбати за програмою ЄОселя, продаж від товариства. Це економить величезну купу грошей, а також ваш власний час. Кому буде цікаво проконсультувати по ЄОселі, обов'язково вам розповім. Тут буде податок всього два відсотки. І так, другий поверх. Тут є два санвузли і три кімнати. Розпочнемо з цих двох кімнат. Вони мають по дванадцять квадратів, точніше, ця кімната має дванадцять і один квадратний метр. Має вихід на балкон. Балкон загальний для двох кімнат, але все одно дуже добре, що є балкон. Ось так виглядає внутрішній двір з висоти. І зараз ми з вами переглянемо далі кімнату. Ось. Як ви бачите, вона також має прямокутну форму, розведену електрику і також утеплено і підшито стелю. Йдемо далі. Друга кімната на другому поверсі, дванадцять і два квадратних метри. Планування ідентичне, дзеркальне. Також є вихід на балкон і стоїть радіатор в привіконній зоні. Два санвузли. Тут, мабуть, гардеробна, скоріш за все. Тут гардеробна, перепрошую. Тут гардеробна, при бажанні можна буде санвузол зробити також і тут, якщо це потрібно буде, тому що за цією стінкою знаходяться усі комунікації. Гардеробна має сім і вісім квадратних метрів. Як ви бачите, стоїть колектор на теплу підлогу, тобто на другому поверсі також присутня тепла підлога. Йдемо далі, санвузол. Ось. Він має п'ять і сім квадратів, майже шість квадратних метрів. Тут все також розведено, повністю є усі комунікації і так само сушка для рушників. Йдемо далі, найбільша кімната, двадцять один і один квадратний метр, три вікна. Досить просторо тут, гарно. І величезний балкон на всю довжину кімнати. Як ви бачите, також при віконній зоні стоять радіатори. Це великий плюс. І я написав, мені здається, що висота два вісімдесят п'ять, але, скоріш за все, тут більше трьох метрів висота до стелі. Ось такий балкон.
Зараз відійду трохи далі. Дивіться, який гарний балкон, довгий. Навпроти нас Ж К Садовий. Ось. Досить все гарно зроблено. Даний таунхаус дійсно потребує вашої уваги, уваги, оскільки тут, як ви бачите, зроблено максимум робіт. Забудовник здає його в такому стані. Ціна також досить солодка, читайте в описі. В описі буде ціна на даний об'єкт. Також, кому потрібно буде проконсультувати по державних програмах, обов'язково звертайтесь. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і обов'язково підписуйтесь на мій канал.